На вулиці Соборності, 24 є споруда, в якій зараз працює краєзнавчий музей. А раніше тут була аптека, аптека номер 29. Будівля знаходиться на місці старої єврейської аптеки. До наших днів збереглися її залишки. Зовні непримітна споруда здається невеликою, проте вона має 300 квадратних метрів, у неї своя історія і є цікаві архітектурні деталі. Йтиметься про підземелля краєзнавчого музею та про декор стелі. У кінці XVIII століття у Звягелі уже була аптека. У Звягельському календарі знаходимо рядки 1798 рік. Загальна кількість населення Новограда-Волинського становила майже 2000 осіб. У місті було 18 казенних і 325 обивательських будинків, одна лазня і одна аптека. Можливо, залишки саме цієї аптеки 1798 року можна побачити у краєзнавчому музеї. Під будівлею є льох, своєрідний промисловий холодильник. У нішах погребу тогочасні аптекарі зберігали виготовлені мазі, бовтанки, настоянки. У 19 столітті у Новограді-Волинському працювало два відомих провізори. Є письмові згадки про приватні аптеки євреїв Людовика Граціановича Махана і Йони Хаїмовича Товбіна. Краєзнавчий музей знаходиться на місці аптеки Товбіна. Але чи не побудував Товбін свою аптеку на насидженому аптечному місці? У 1956 році заклали фундамент нової будівлі, бо радянські аптекарі тіснилися у старому приміщенні. У 30-х роках аптеку Товбіна ремонтували і розширювали, але місто розросталося і потрібна була нова сучасна споруда. Працівники аптечного закладу перетворилися на різноробочих будівельників. Вони підвозили цеглу та розчин, розчищали території. У 1958 році нову аптеку здали в експлуатацію. Про споруду на вулиці Карла Маркса, 24, тепер Соборності, є інформація у кількох номерах Новоград-Волинської міськрайонної газети «Радянський прапор». Перша згадка у пресі про неї датується січнем 1959 року. 4 січня 1959 року нова аптека номер 29 відкрилася. Просторе приміщення обладнали найновішими приладами для виготовлення ліків. У нашому місті збереглося чимало предметів, які можна експонувати в аптечних меблях 60-х років, збережених музейниками.
Для того, щоб переселити у цю споруду музей, її довелося відремонтувати і зробити внутрішнє перепланування. Окрасу приміщення ліпнину вдалося реставрувати. Після Другої світової війни у Радянському Союзі впроваджували індустріальні методи будівництва і почали засуджувати прикрашання, застосування колонад і ліпнини. У 1955 році край розкішному в архітектурі поклала постанова ЦК КПРС про усунення надмірностей у проєктуванні й будівництві. У Новограді-Волинському аптеку прикрасили справжньою ліпниною уже після постанови, і, на щастя, цю красу вдалося зберегти.